Вночі Росія не спала. У 9 регіонах спати не давали безпілотники. Цієї ночі та вранці були атаковані Білгородська, Орловська, Нижньогородська, Курська, Воронезька, Тульська, Брянська, Ленінградська та Московська області. Під ударом опинилися нафтобаза та НПЗ. Міноборони Російської Федерації повідомило, що зафіксували 25 дронів і нібито запобігли атаці. Як вони запобігли, дивимось далі. Мешканці Орла вночі чули вибухи. На одному із промислових об'єктів виникла пожежа. Міністерство оборони нібито перехопило два дрони. А представник уряду Орловської області повідомив, що внаслідок потрапляння безпілотника по нафтосховищу в обласному центрі спалахнув один із резервуарів. Мер міста Юрій Парахін повідомив про евакуацію 17 мешканців двох сусідніх багатоповерхівок. Безпілотник атакував Лукойл у місті Кстово в Нижньогородській області. ЗМІ повідомляли, що дрон потрапив прямо в установку перегонки нафти. На території нині пожежа. Інформації щодо постраждалих поки що немає.
На нахуй, беспилотник въебал, блядь, рядом с моей работой. Я ебу, на, бля, оторвало нахуй. Блядь, все в дымище нахуй. Ебать. Ну это пизда. Там сейчас под давлением, ёб твою мать.
Губернатор області Гліб Нікітін заявив, що на об'єкт паливно-енергетичного комплексу було здійснено атаку безпілотних літальних апаратів. Компанія «Лукойл», якій належить Нижньогородський НПЗ, повідомила, що роботу технологічної установки на підприємстві призупинено у зв'язку з інцидентом. Про який саме інцидент йдеться, не уточнили. До слова, «Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез» – один із найбільших НПЗ у Росії. Він переробляв близько 15 мільйонів тонн нафти на рік, а це близько 5% від загального обсягу російської переробки загалом. Вночі чули вибухи і мешканці Курської області. Губернатор області Роман Старовойт повідомляв про нібито роботу ППО, а Міноборони області нібито знищили над областю 11 безпілотників. А в Білгороді і Легіон Свобода Росії гуляють, і безпілотники літають. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, область атакувала БПЛА невідомого типу. Міністерство оборони повідомило про нібито знищення 7 безпілотників. Зазначається, що дрон нібито скинув 4 вибухові пристрої. Внаслідок вибухів постраждалих немає, є пошкодження лінії електропередач. Кілька населених пунктів залишилися без світла. У Шебекіно внаслідок падіння з подальшою детонацією дрону осколками вибито кілька вікон у двох багатоквартирних будинках.